Розділ 7. Суперечка. Діти обернулись, почувши позаду чиїсь кроки. То підійшов батько хлопця і кивнув дітям. Вже подружились? Запитав він люб'язно. Це добре. Моєму сину тут досить самотньо. Сподіваюсь, ви інколи приходитимете провідати нас. Ви вже поговорили, синку? Так, відповів той. Цей хлопець каже, що острів належить йому, і він відвезе мене туди, коли його батько закінчить роботу. А це вже незабаром. І ти знаєш, як проплисти крізь ті жахливі каміння? Запитав чоловік. Я навіть не намагатимусь. Я говорив з рибалками, то жоден з них не знає, як туди дістатись. Це було досить дивно. Деякі рибалки таки знали, але згодом дітлахи згадали, що усім заборонили привозити будь-кого на острів, поки там працює дядько Квентін. Стало зрозуміло, що рибалки вдавали, ніби не знають, слухаючись наказу. То ви б хотіли потрапити на острів? Раптом запитав Дік. О, ні, це мій син дуже б хотів, відповів чоловік. Не хочу, щоб мене нудило на тих хвилях біля острова. Я не дуже добрий моряк. Я не вийду в море, якщо можна уникнути цього. Нам уже час іти, сказав Джуліан. Ми ще маємо дещо купити для тітки. Бувайте. Приходьте до нас якнайшвидше, запросив чоловік. У мене є телевізор, який Мартін хотів би вам показати. Приходьте, коли захочете. Дякую, відказала Джорджа. Вона рідко дивилася телевізор. Ми прийдемо. Вони розійшлися, і дітлахи разом з Тімі продовжили спуск. Чого ти був таким грубим, Діку? Запитала Джорджа.
А тобі що до того? Прозвучало досить образливо у відповідь. Та мені просто здалось це підозрілим, от і все, пояснив Дік. Той хлопець занадто вже цікавився островом, роботою твого тата і тим, коли вона закінчиться. А чому б йому і не цікавитись? Запитала Джорджа. Усі в селі цікавляться і знають про вежу. Все, що хотів знати хлопець, це коли він зможе вирушити на мій острів. Того й запитав, коли тато закінчить свої дослідження. Він мені сподобався. Тільки тому, що він достатньо дурний, щоб подумати, що ти хлопець, сказав Дік. Із тебе б вийшов непоганий хлопець, якби ти не скидалася на дівчинку. Джорджа вмить спалахнула гнівом. Чого ти такий злий? Я не скидаюся на дівчинку. По-перше, у мене набагато більше веснянок, ніж у тебе, і густіші брови. А ще я можу говорити низьким голосом. Ти просто дурна, роздратовано сказав Дік. Так, ніби веснянки хлопчача риса. У дівчат їх теж багато. Я не вірю, що той хлопець взагалі вважає, що ти теж хлопець. Просто підлизувався до тебе. Напевне, чув, що ти любиш вдавати з себе того, ким ти не є насправді. Джорджа підійшла до Діка з розлюченим виразом на обличчі. Але Джуліан миттю встав між ними. Ану, припиніть, втрутився він. Ви занадто дорослі, щоб сваритись, як діти в садочку. Поводитесь, як малі діти, а не як хлопці чи дівчата. Енн стояла перелякана. Зазвичай Джорджа так не сатаніла. Та й справді дивно, що Дік був таким грубим із тим хлопцем на скелі. Раптом Тімі заскавчав. Він опустив хвіст і мав дуже нещасний вигляд. Ох, Джорджо, Тімі не може витерпіти ваших із Діком суперечок, сказала Енн. Поглянь, він такий бідолашний.
Йому зовсім не сподобався той хлопець, зауважив Дік. Це теж дивно. Якщо хтось не подобається Тімі, то й мені не подобається. Тімі не завжди крутиться довкола нових людей, заперечила Джорджа. І взагалі він не гарчав. Добре, Джуліан, добре. Я не починатиму сварок. Але я таки вважаю, що Дік поводиться по-дурному. Робить з мухи слона просто тому, що хтось зацікавився островом Кирін і татовою роботою. А ще тому, що Тімі не крутився біля нього. Він такий пихатий, що я й не здивована. Тімі знав, що йому то не сподобається. Він у нас розумний. Ну, гаразд, примирливо сказав Дік. Здаюся. Можливо, я переборщив. Енн полегшено зітхнула. Суперечка стихла, і вона сподівалась, що не спалахне знову. Джорджа стала дуже чутлива, як повернулась додому. Хоч би дядько Квентін поспішив і швидко закінчив роботу. Тоді вони зможуть залишитися на острові скільки захочуть, і все буде добре. Я б хотіла подивитися телевізор, сказала Джорджа. Можемо піти якось. Можемо, погодився Джуліан. Проте я вважаю, що краще нам мовчати про роботу твого тата. Не те, щоб ми знали багато, але ми знаємо, що хтось уже намагався вкрасти його теорії. Ти ж знаєш, Джорджо, що науковці – це дуже, дуже важливі люди. Науковці – це віпи. Хто такі віпи? Вельми імениті персони, маленька, засміявся у відповідь Джуліан. А ти що думала? Вишневий індіго пурпуровий. Саме такого кольору було б обличчя дядька Квентіна, якби він дізнався, що хтось рознюхує його секрети. Усі розсміялись, навіть Джорджа. Вона з ніжністю глянула на Джуліана. Він завжди був такий розумний і виважений. Вона прислухалась до нього.
День був чудовий. Розпогодилось, яскраво світило сонце. В повітрі пахло улексом, первоцвітами й морем. Чудово! Вони пішли за покупками для тітки Фенні і зупинились поговорити з рибалкою Джеймсом. Я бачу, острів у розпорядженні твого тата, посміхнувся він до Джорджі. Шкода, що ви не зможете часто там бувати. І, як я чув, ніхто не зможе. Саме так, відповіла Джорджа. Нікому поки не можна там бути. Джеймсе, ти ж допомагав переправити його речі, правда ж? Так, розумієш, я знаю дорогу, бо був там з тобою, сказав Джеймс. Вам сподобався човен, в якому ви вчора пливли? Я зробив його схожим на корабель, еге ж? Так, Джеймсе, з теплотою в голосі промовила Джорджа. Ти зробив його таким гарним. Ти мусиш наступного разу поплисти з нами. Дякую, широко посміхнувся Джеймс, показуючи білі зуби. Не хочеш лишити мені Тіммі на тиждень? Дивись, як він хоче залишитися. Джорджа засміялась. Вона знала, що це тільки жарти. Джеймс дуже любив Тіммі, а Тіммі – Джеймса. Тіммі міцно притиснувся до колін рибалки і намагався тицнути носом у його засмаглу долоню. Вечоріло, і бухту залило ніжне блакитне світло. Діти захоплено дивились на острів Кирін, який завжди у такий час мав чудовий вигляд. Скляна верхівка вежі виблискувала на сонці. Виглядало це так, наче хтось подавав сигнали. Але в скляній кімнаті нікого не було. Раптом діти почули глухий гуркіт, і верхівка вежі спалахнула дивним сяйвом. Дивіться, так само, як вчора! Із захватом вигукнув Джуліан. Джорджо, твій тато точно працює. Цікаво, чим він займається?
Тоді щось загуло, наче пролітав літак. І скляна верхівка знову засвітилась, а по дротах пробігла дивна напруга. Так дивовижно, зауважив Дік, і трохи лячно. Цікаво, де зараз твій тато, Джорджо? Хотілося б мені знати. Закладаюсь, що він знову забув про їжу, сказала Джорджа. Минулого разу він просто накинувся на наші сендвічі. Тож він там, напевно, голодує. Як би я хотіла, щоб він дозволив мамі приїхати і доглядати його. Саме тоді до кімнати зайшла тітка Фенні. Чули цей шум? Запитала вона. Підозрюю, це знову твій тато працює. Господи, сподіваюсь, він не підірве себе одного дня. Тітко Фенні, а можна я не спатиму до 10:30 сьогодні? З надією запитала Енн. Ну, щоб побачити сигнала дядька Квентіна. Милий Боже, ні, відповіла та. Нема жодної потреби не спати. Я спроможна зробити це сама. Ну, тітко Фенні, я і Дік точно можемо почекати, сказав Джуліан. Зрештою, в школі ми йдемо спати тільки о 10:00. Так, але це буде 10:30, і ви навіть не повлягаєтесь до того часу, заперечила тітка Фенні. Але якщо вже так хочете, то можете лежати в ліжках і спостерігати, якщо тільки не заснете. А вже ж, я так і зроблю, сказав Джуліан. Мої вікна виходять на острів Кирін. 6 спалахів каганцем я пильно рахуватиму. Тож діти лягли в ліжка, як зазвичай. Енн заснула задовго до 10:30, а Джорджа була така сонна, що не змогла піднятись і піти до хлопців. Але Дік і Джуліан навіть не думали спати. Вони лежали на ліжках та дивились у вікно. Місяця не було, але небо було чисте і світили зірки, ледь освітлюючи землю.
Море лякало своєю чорнотою. Острів Кирін взагалі не було видно. Він загубився десь у темряві ночі. Майже пів на одинадцяту, сказав Джуліан, зиркаючи на годинник, у якому світилися стрілки. Ну, дядько Квентіне, де ви там? Зі скляної кімнатки на горі вежі полилось світло. Так, наче дядько відповів їм. Світло було яскравим, але невеликим, як від каганця. Джуліан почав рахувати. Один спалах. Пауза. Два спалахи. Знову пауза. Три, чотири, п'ять, шість. Спалахи припинились. Джуліан знову влігся. От і все. З дядьком Квентіном усе гаразд. Як на мене, то досить дивно карабкатися тими круговими сходами на сам верх уночі, аби щось там покрутити з тими дротами. Угу, сонно мовив Дік. Краще хай він то робить, а не я. Ти, Джу, можеш стати науковцем, якщо хочеш. Але я не хочу лазити по вежах глупої ночі на острові, де нікого нема. Якби хоч Тімі там був. Хтось постукав у двері, і вони відчинились. Джуліан тут же сів на ліжко. То була тітка Фенні. Джуліане, дорогенький, ти бачив спалахи? Я забула їх порахувати. Було 6? Так, тітко Фенні, я б уже біг вниз, щоб розказати вам, якби щось було не так. З дядьком усе добре, не хвилюйтеся. Треба було сказати йому, щоб посилав додатковий спалах, якщо їв мій смачний суп, сказала тітка Фенні. Ну, гаразд, на добраніч, Джуліане, гарних снів.